Поки коаліція, то може.
Слава Україні! От це інша справа. Друзі, ми звикли до цієї бандитської влади, що вони постійно шарять в наших кишенях. Вони крадуть кошти у пенсіонерів, у студентів, у всіх. І шпигають мільярдами свої офшори. І саме тому під час виборів вони почали, звичайно, для них крадіжку голосів українців, які віддали свій голос за Україну, за кращу долю, за правду, за демократію, за опозицію цій банді. І саме завдяки патріотам Україна сказала: банді ні! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Україна висловилась за демократичні сили, за європейський шлях. Україна сказала ні диктатурі, ні політичним репресіям. Але Янукович і його оточення вважають, що саме вони будуть визначати вибори в Україні, їх результат. Саме вони монополізували інформаційні джерела. Саме вони кинули силові структури проти патріотів України. Саме вони кинули адміністративний бюджетний ресурс, щоб купити голоси українців. І це не вдалося. І все одно Україна сказала ні цій банді. І все одно Україна сказала так демократії і європейському шляху розвитку. Друзі, ця Верховна Рада після того, як Центральна виборча комісія пішла на злочин, хоча справжні патріоти в ЦВК сказали правду, що не можна визнавати вибори в багатьох мажоритарних округах, що у опозиційних сил, у «Удара», у «Свободи», у «Батьківщини» вкрали голоси, щоб хоч якось виправити обличчя Партії регіонів. Друзі, незважаючи на все це, вони вчора оголосили результати Які не відповідають тому, за що голосувала Україна. Вчора Центральна виборча комісія пішла на той самий злочин, на який йшли бійці ОМОНу, що захоплювали виборчі дільниці, на який йшли члени виборчих дільниць, які фальшували результати і підписували липові протоколи. Друзі, вчора і ЦВК пішла на цей злочин. Але сьогодні опозиція говорить, що ми не визнаємо парламент, поки всі, хто переміг на цих виборах, всі представники опозиції не зайдуть до Верховної Ради, поки не будуть визнані всі мандати, які довірив український народ представникам опозиційних сил. Не буде існувати Верховна Рада з фальшивими вкраденими мандатами. І головний висновок, який сьогодні ми зробили, зібравшись разом на спільну раду, представники об'єднаної опозиції «Батьківщини», «Свободи» і «Удара». Головний висновок, що цій банді ми протипоставимо нашу єдність. Ми разом і тільки разом ми зможемо перемогти. Друзі, ми беремо приклад з нашого незламного лідера Юлії Тимошенко, яка продовжує боротьбу, яка продовжує своє голодування. І я впевнений, що не тільки «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», але всі мільйони наших громадян приєднаються до нашої позиції. Голодування, Юля, треба завершувати. Вони не гідні твого здоров'я. І ми разом звернулись до Юлії з проханням припинити голодування і разом виборювати перемогу. Опозиція, «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» просять Юлю припинити голодування. І я чую, до цього приєднуються тисячі голосів, що тут на площі лунають, і мільйони голосів наших українців. Друзі, ми з вами йдемо по шляху перемоги. І перемога буде. І ми не зупинимось і перед достроковим припиненням повноваження Верховної Ради, коли вони не виконають наші вимоги, коли не повернуть вкрадені мандати, коли не притягнуть до відповідальності фальсифікаторів виборів. Друзі, ми разом ідемо по шляху перемоги. І я бачу, що всі підтримують. У випадку невиконання нашої вимоги дострокові парламентські і президентські вибори, так чи ні?
Політв'язням волю! Юлі волю! Україні волю! І цю волю і перемогу ми виборемо разом з вами. А зараз я хочу надати слово голові Ради об'єднаної опозиції Арсенію Яценюку.
Вітаю, дорога Україно! Вітаю кожного, хто на цьому майдані вже протягом декількох днів захищає волевиявлення українців. Це ми разом з вами добились того, щоб не здати місто Київ партії регіонів. І місто Київ показало, що воно підтримує опозицію, що воно підтримує опозиційних кандидатів, проголосувало, і ми разом тут не віддали жодного мандата регіоналам. Це наша спільна заслуга. І ми дякуємо вам за це. Ми розпочали з вами цю спільну боротьбу минулого понеділка. Виявляється, що вибори – це не тільки тоді, коли ти прийшов на виборчу дільницю, опустив бюлетень, проголосував за того кандидата, за якого ти хочеш проголосувати, за якого тобі підказує твоє серце і розум, і цей бюлетень порахували. Ні. Вони злодії, вони крадуть державне майно, вони крадуть державні кошти, вони крадуть вашу долю і вони крадуть ваші голоси. Вони вирішили вкрасти результати цих виборів. І саме тому ми разом розпочали процес боротьби за голоси. Я хочу перед вами відзвітувати, що нам вдалося, що нам не вдалося. Звичайно, ми вважаємо, що по тим округам, по яким Центральна виборча комісія начебто встановила неможливість голосування і підведення підсумків, Центральна виборча комісія увійшла в зговір з партією регіонів і вкрала 5 мандатів опозиції. ЦВК разом з партією регіонів стали злодіями. І ганьба такій ЦВК! Ми відстояли ті округи, на яких була беззаперечна перемога опозиції в місті Києві. Вони хотіли передати перемогу ще на одному окрузі, це 223 округ Пилипишину. Вони не передали цю перемогу. Але нам не вдалося віддати цю перемогу тому, хто виграв цей округ. А це Свобода і Левченко. І тому ми не визнаємо те, що в 223 окрузі і в ще 4 округах України перемога не віддана опозиції. Нашим спільним рішенням Ми вимагаємо від Центральної виборчої комісії прийняти єдино законне рішення. Не бійтесь Януковича, не бійтесь Партії регіонів. Бійтесь закону і народного гніву. Не крадіть мандати депутатів і сотні тисяч голосів українців, які проголосували за опозицію. Підніміться над Януковичем і над страхом. Прийміть рішення і віддайте народу України і тим депутатам, яких обрав народ України, на мандати депутатів Верховної Ради. Парламент складається з 450 народних депутатів, а не 445, як сьогодні оголосила Партія регіонів. В парламенті буде 450 депутатів і 5 мандатів будуть належати опозиції. Як ви проголосували, так і повинно бути. Опозиція ніколи, я підкреслюю, ніколи не визнавала повторних виборів. Ми сказали про те, що ми не боїмось повторних виборів, тому що ми завжди виграємо ці повторні вибори. Ми знаємо, що завдяки вашій позиції перемога буде за нами. Але ми перемогли. І тому красти нашу перемогу ми не дамо нікому. Ми пройшли цей тиждень в судах. Я розповім вам свої враження і свою спільну боротьбу з нашими колегами, яка відбувалась в українських судах. В Україні немає судів. В Україні є люди, які носять мантії, які мають всі ознаки суду, які сидять за столом, ззаду якого є державний прапор. Але ці люди не знають, що таке закон, ці люди не знають, що таке Конституція, ці люди не знають, що таке чесне судочинство, ці люди не знають, що таке взагалі чесність. Вони всі продані, куплені, корумповані. Ми не довіряємо такому суду. І наше спільне рішення наступне. Одне з основних завдань, яке стоїть сьогодні перед об'єднаною опозицією. Перше. Ми повернемо вкрадені мандати, які Партія регіонів переписала на своїх прибічників або хотіла переписати на засух, на всіх інших, які хотіли вкрасти ці мандати. Друге. Ми звернемось до Європейського суду з прав людини. Ми розуміємо, що на це піде не один день і не один місяць. Але ми пройдемо всю процедуру. Поки що українські суди – це не суди, а це місце для прийому грошей або прийому телефонних вказівок від президента Януковича. Ми отримаємо справедливі рішення в Європейському суді з прав людини.
І ми проведемо всецілу люстрацію судей. Кожен суддя, який виніс незаконне рішення, понесе відповідальність. Він такий самий фальсифікатор, як і члени ЦВК, як і міліціонери, як і члени комісій, як і ті, які крали ваші голоси. За ними також плаче тюрма, тому що вони крали голоси українців. Наше завдання – притягнути до відповідальності не тільки судей, але й тих зухвалих членів окружних виборчих комісій, дільничих виборчих комісій, які думають, що ваш голос, ваше право вибору нічого не вартує в порівнянні з доларовими купюрами, які вони отримували за фальшування виборів і за переписування протоколів. Коли наші кандидати виграють тисячі голосів, якісь зухвалі молодчики, які працюють під прикриттям регіоналів, думають, що завдяки їхнім покровителям на Банковій чи в партії регіонів їм це так просто минеться. Не минеться нікому. Наше завдання як трьох опозиційних сил – притягнути до відповідальності судей, прокурорів, членів комісій, голів обласних державних адміністрацій, всіх чиновників, які займались фальшуванням виборів. Кожен повинен понести відповідальність. І це є в нашому тексті спільної заяви. Але треба бути відвертим і чесним. В першу чергу повинен понести відповідальність той, хто сидить в кабінеті президента України. Прізвище його Янукович Віктор Федорович. І питання імпічмента Януковича – це те, що об'єднало нас як три опозиційні сили. Ми прийняли ще одне рішення. Воно полягає в наступному. Відставка чинного президента. Ми повинні робити все для дострокових парламентських і президентських виборів. І це наше спільне завдання. Він основний фальсифікатор в країні і основний злодій голосів українців. Наступний після Януковича – це Азаров і уряд, який також крав голоси. Відставка Кабінету міністрів України. Це наше також спільне завдання, яке є в нашій спільній заяві. Третє. В Україні немає не тільки судів, в Україні немає ще й прокуратури. Вона є. Тільки це орган хабарництва і корупції. Це орган покриття злочинів, а не розкриття злочинів. Наша третя вимога – це відставка Генерального прокурора України. Цей прокурор не наглядає за законом, а допомагає бандитам і фальсифікаторам.
Тому відставка Януковича, відставка Азарова і відставка Генерального прокурора України – це наш пакет політичних вимог. Це те, що ми будемо добиватись. Це і є прізвище банди. Така влада в Україні нелегітимна. Влада, яка обманює своїх громадян. Влада, яка краде голоси. Влада, яка розкрадає державу. Влада, яка знущається з українців. Влада, яка думає, що відповідальність ніколи не настане. Така влада глибоко помиляється. Відповідальність настане. І вона вже настала. Саме для цього ми, як три опозиційні партії, підписали заяву про спільні узгоджені дії. Ми прийняли рішення вносити закони тільки разом. Ми прийняли рішення боротись разом за все, що сьогодні очікує народ України. Ми прийняли рішення бути разом. Коли я кажу «ми», це не тільки три опозиційні партії. Коли я кажу «ми», це ми, в першу чергу, як ви, як народ України. Ви нам дали мандати. Ви нам дали цей кредит довіри. Ви очікуєте на зміни. І ми зобов'язані зробити все, на що очікує кожен українець. Ми вам дякуємо за вашу довіру і ми відпрацюємо кожен голос. Ми відпрацюємо вашу думку, вашу волю, ваші мрії і бажання. Ми зробимо все для змін в країні. Ми зробимо все для зміни цього режиму. Для того, щоб ті, хто фальшували вибори, понесли відповідальність і покарання. Для того, щоб в Україні був не режим, а влада. Народна влада. Влада, яка належить українському народу. Влада, яка піклується про своїх громадян. Влада, яка знає, що і як робити. І така влада буде сформована трьома опозиційними партіями. Ми за це будемо боротись. Це буде влада українців, це буде влада, яка сформована Батьківщиною, Свободою і партією «Удар». Ми разом, і тому ми сильні, і тому ми єдині. Я хочу з цієї трибуни від вашого імені, від імені всіх, хто стоїть і зараз слухає, звернутись до Юлії Тимошенко.
До нашої соратниці, до моєї соратниці, до людини, яку я дуже шаную і поважаю, до людини, яка увійшла в історію України і буде формувати майбутнє України, до людини, яка є взірцем стійкості і боротьби за право українців хазяйнувати в своїй країні. Юля, більше не голодуй. Тільки вони і хочуть, щоб ти голодувала. Ти нам потрібна сильна, жива і здорова. Перед нами ще великі звершення, і ми разом з тобою зробимо ці звершення. І я прошу, щоб ми разом з вами закликали Юлію Тимошенко зупинити голодування і звільнити Юлію Тимошенко. Це в нашому пакеті спільних дій. Свободу для України, свободу для Тимошенко, свободу для Луценко. Волю Юлі! Волю Юлі і волю Україні! У нас з вами ще дуже складна боротьба попереду. Я знаю про те, що нас будуть розділяти. Ми знаємо про те, що будуть робити все для розколу опозиційних сил. Ми знаємо про те, що з'являться ті, які захочуть пересварити. Але ми знаємо інше. Ми будемо разом, ми єдині і ми сильні. Ми маємо чіткі цілі і завдання. Ми маємо найважливіше. Ми маємо вашу підтримку. Ми маємо вашу віру. І тоді ми будемо мати нашу спільну перемогу. Слава Україні! А зараз надаю слово Олегу Тягнибоку!
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, кілька висновків останніх днів і цієї виборчої кампанії. Оскільки Центральна виборча комісія, якось так ви звернули увагу, несподівано швидко, хоча мала ще час до 12 числа і постійно розказували, що саме 12 числа будуть озвучувати результати виборів як по багатонаціональному, так і по одномандатних округах, раз несподівано і в суботу оголосила остаточні результати. Ми розуміємо, що це була навіть не їхня воля, що це була політична воля Банкової, оскільки ситуація в країні, настрій громади, тиск міжнародного співтовариства їх до цього спонукав.
Ми знаємо, що робили представники Банкової протягом останніх днів. Пригадуєте Кожара, людина, яка представляє міжнародну політику партії регіонів, спеціально їздив в Лондон, в британський парламент, щоб, вибачте, стукати на нас, які ми, представники опозиційних сил, є погані, на, власне, українську націю, на вільний вибір українців британському парламенту. Але британські парламентарі навіть не хотіли слухати цю партію регіонів. І висновок перший. Партія регіонів, як правляча партія, вона втратила довіру в очах світової громадськості. І найважніше, партія регіонів, вона остаточно втратила довіру як партія влади, як партія, яка повинна гарантувати виконання українських законів на території української держави, втратила таку довіру остаточно в української громади, українських виборців, в мешканців української держави. Другий надзвичайно важливий висновок. Товариство, опозиція в Україні перемогла на цих виборах. І якщо б закон про вибори був тільки за пропорційною системою, то ми би спільно разом, Батьківщина, Свобода, Удар, набрали би 240 депутатів проти 210 від партії регіонів і комуністів. Це якраз і свідчить і підтверджує те, що партія регіонів саме тому так торпедувала оцю мажоритарну систему виборів, щоб забезпечити собі більшість в майбутньому парламенті. Саме тому ми ще раз вкотре і вкотре переконалися, в Україні найбільш оптимальною системою виборів є вибори за пропорційною системою за відкритими списками. І такий закон всі наші три опозиційні партії «Батьківщини», «Свободи» і «Удару» обов'язково проведемо в наступному парламенті, про що ми домовилися вже безпосередньо сьогодні, підписавши угоду про план спільних дій в наступній Верховній Раді України. Наступний висновок, товариство, що ми хотіли би всі разом низько схилити голову і дуже подякувати активності української громади, всім тим українцям, які протестували проти тієї бандитської влади, яка фальсифікувала вибори, всім тим українцям, які і на заклики опозиційних сил, а також тим українцям, які навіть чисто інтуїтивно, протестуючи проти обману на виборах, виходили на вулиці.
Йшли під кійки Беркуту, не боялися протестувати і захищати своє демократичне право обирати тих, кого вони вважають за необхідне. І таких людей в нас, як виявилося, є по всій Україні. І Одещина, і Миколаївщина, і інші регіони України, Захід, Центр. І найважніше, товариство, це місто Київ, це наша українська столиця. Саме тому наступний висновок: перемога партії регіонів, про яку вони трублять, це є пірова так звана перемога, це є перемога фіктивна, це є як мильна бульбашка, яка рано чи пізно лопнеться. І всі переконаються в тому, що фальш, брехня, обман не може бути правдою, не може бути справедливістю і не може бути дороговказом в завтрашньому майбутньому української нації, української держави. Оце є надзвичайно важливий момент. Партія регіонів не здобула перемоги в столиці. Ні один округ їм не піддався. І не тільки їм, а й навіть тим самовисуванцям і незалежним кандидатам, яких вони висували нібито як незалежних, нібито як непричетних до партії регіонів, але насправді вони безпосередньо в парламенті, якщо пройшли, будуть разом з ними працювати. Київ показав, що наша столиця є українською. Наша столиця не лягла під бандитський донецький кримінально-олігархічний клан. Наша столиця задемонструвала перспективу і завтрашній день для української держави. І ця банда, ці негідники вже почали мститися киянам. Ви пам'ятаєте заяву Азарова, прем'єр-міністра, якого аж слина бризгала, коли він казав: та ми стільки грошей витратили на Київ. І що, як нам Київ віддячив? Тепер, мовляв, нічого не будете мати. Тепер не будете мати ніяких бюджетних перерахувань для української столиці. Ні, не шановний Азаров, не вам вирішувати, кого і як фінансувати. Закінчується ваш час, коли ви в ручному режимі розділяли бюджет, коли Донецька область, при всій повазі до мешканців українського Донбасу, яких, до речі, так само тут є багато, і я хочу, щоб ми всі разом привітали тих вихідців Мешканців Донецької, Луганської областей, які тут є посеред нас, які так само хочуть нормально жити в цій державі. Але те, що вони постійно з бюджету нашого народного фінансували тільки одну область, та й причому ті гроші в основному розкрадалися, це є факт. І не буде ніякого Азаров далі ручного управління державним бюджетом. Мусите то запам'ятати. Ми будемо контролювати процес надходження бюджетних коштів, і він буде справедливий. Сьогодні, як вже казав Бригинець, і правильно правду сказав, вони мстяться киянам, підвищивши на 17% вартість хліба для мешканців української столиці. Ганьба негідникам! Ганьба злодюгам! Ганьба аферистам! Ганьба фальсифікаторам! Хай пам'ятають, кара обов'язково за такі злодіяння, за таку підлість, за таку помсту обов'язково прийде. Наступне, товариство. Ми переконалися, що Центральна виборча комісія – це є антинародний орган. Ми переконалися, що ті люди, які знаходяться в цьому будинку, вони не діють і не чинуть згідно українського законодавства. Не може такого бути, що по дзвінку з адміністрації